В Куп'янськ проникло близько 1500 росіян, які засіли в будинках. Зачистка кожного будинку – це тривалий процес, який може займати від півдоби і аж до тижня. Завдяки поступовому, але доволі швидкому просуванню ЗСУ на півночі та заході міста вдалося ліквідувати понад 1000 окупантів, і це тільки верифіковані втрати. Ще понад 200 засіли в центральних районах, зайнявши чимало ключових будівель. В ході операції ЗСУ продемонстрували, що опанували нову тактику, яка дозволяє невеликими силами швидко проривати кіл-зону, попри більшу чисельність людей і дронів ворога. Отже, якість військ, їхня мотивація і грамотна тактика може стати новим геймченджером, який зупинить масове проникнення окупантів в наші міста. Адже в той час, коли триває операція зі звільнення Куп'янська, ворог проникає, на жаль, до Костянтинівки, Лиману, Гуляйполя, тривають оборонні бої в Покровську, Мирнограді, Вовчанську та Сіверську. Ці поля бою стануть полігоном для випробування нової тактики ЗСУ. Частина бригад, які брали участь в Куп'янській операції, вже зараз передислоковані на нові ділянки фронту. Варто відзначити, що наступи окупаційних військ, які проводилися вздовж всього кордону Харківщини, зокрема у Вовчанську, Міловому та Одрадному, радше за все будуть поступово згортатися, оскільки вони не досягнули головної мети, не відволікли наші резерви від порятунку Куп'янська. Тож тепер у кількамісячній перспективі у них немає логічного продовження. Куп'янська операція дала Україні стратегічну перевагу над путінською Росією. Адже окрім військової звитяги, ця кампанія – це потужна інформаційна зброя, яка демонструє і українцям, і нашим американським та європейським партнерам, що хід цієї війни не визначений наперед. Україна не приречена на поразку, як про це постійно говорить Путін, і переконує, чи майже переконав Трампа. Україна ще має достатньо козирів, щоб перемагати росіян.